Рашисти мають відповісти за все, що вони скоїли проти людства і проти природи, проти життя в цілому. Усі знищені життя та зламані долі, уся шкода природі, містам і селам, кожна втрата через цю війну – це пряма відповідальність російської держави. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні у міському палаці культури відбулося прощання з кременчуцьким захисником та справжнім воїном Андрієм Михном, який загинув під час виконання бойового завдання у Харківській області. Щирі співчуття близьким та рідним чоловіка. Кременчук сьогодні попрощався з мужнім воїном Андрієм Михном, який загинув під час виконання бойового завдання у Харківській області, трагічно віддавши життя за майбутнє України. Чоловіка призвали на військову службу у лютому 2023 року. І з того моменту він віддано служив українському народу. Попрощатися з Андрієм сьогодні прийшли його родина та друзі, а також рідний брат, який зараз також служить у лавах ЗСУ. У чоловіка залишилося двоє дітей.
Сьогодні ми в останній путь проважаємо сержанта Михно Андрія Євгенійовича. Він був у нас прикордонником, закінчив, прийшов до цивільної житті, але продовжилась війна, АТО. І він вже 16 лютого 2023 році підписав новий контракт і був призначений до прикордонної служби, спецпідрозділ, і направився в зону бойових дій, які проходили в Харківській області, Ізюмський район.
Життя Андрія Михна обірвалося 1 серпня, коли агресор здійснив масовану атаку по позиціях наших військових.
В ході танкового обстрілу він попав зі своїм підрозділом під обстріл, був дуже важко поранений. Ці поранення несумісні з життям. І 1 серпня він загинув. Це було біля населеного пункту Чернещина Ізюмського району Харківської області.
Знайомі Андрія згадують його як добру, чуйну і дійсно хорошу людину.
Ну, пам'ятаємо його всі добрим, завжди з посмішкою, веселий.
Шутил всегда. Я до сих пор не верю, что это правда.
Добре його знаємо. Дуже. І дуже тяжко, дуже тяжко, що комусь захотілося смерті наших хлопців. Та бідна дитина Катя, страшно дивитися на неї, як вона каже: "Я не вірю, я не вірю". І це дійсно трудно повірити. Дійсно. Хай царствують наші хлопці, ми завжди будемо пам'ятати про них. Всіх.
Як і його брат, Андрій Михно завжди прагнув захистити свою родину та батьківщину.
З самого початку рвався туди. Все время дуже хотів.
І її чоловік теж, він зараз тут, да.
Мій приїхав з війни.
Слава Богу, він живий.
Світла пам'ять усім воїнам, загиблим на цій кривавій війні. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Правильне та якісне облаштування покрівлі – запорука комфортного проживання в будинку. Аби мешканці триповерхівки на вулиці Молодіжній почували себе захищено і затишно у своїх оселях, зараз там проводяться ремонтні роботи. Деталі у наступному сюжеті.
Бригада ремонтників зараз працює над оновленням покрівлі будинку, що розташований по вулиці Молодіжній. Дах довгий час перебував у аварійному стані. Будівля чекала капітального ремонту покриття майже 10 років.
Продовжуємо роботи на вулиці Молодіжній по ремонту даху. Бачимо, що дах перебував ось в такому стані. Фактично під цим дахом збиралася вода, і вона зараз тут є сміття. Все це затікало людям на їхні оселі, капало, і навіть тоді, коли не було дощів. От зараз все це прибирається, будемо робити капітальний ремонт.
Дах, який протікає, не лише приносить дискомфорт мешканцям будинку, але й значно псує ремонти у їхніх оселях. Незабаром настане осінь, а отже дощових днів побільшає. Питання заміни покрівлі як ніколи актуальне.
Зразок такого даху був лише на вулиці Маслова, 10. Зараз це робиться тут, тому що насправді іншого варіанту вирішення проблеми немає. Цей дах треба капітально відремонтувати і дати можливість кременчужанам робити ремонти в своїх квартирах без загрози затоплення чергового восени.
Новий, утеплений і надійний дах забезпечить комфортне проживання у будинку та зробить життя його мешканців ще кращим. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
По вулиці Мрії горіла автівка. В центрі Кременчука батьки розшукували неповнолітніх дітей і кременчужани вкотре стали жертвами інтернет-шахраїв. Про криміногенні події минулої доби повідомляють правоохоронці.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 140 повідомлень, з них 17 про скоєння кримінальних правопорушень. Серед резонансних – загорання автомобіля «Рено» близько 3-ї години ночі по вулиці Мрії.
Було встановлено слідчими на місці, що транспортний засіб належить кременчужанці 83-го року народження. Що стало причиною загорання, наразі встановлюють слідчі. За фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 194 частиною 2 встановлюються всі обставини. Звертаємося до кременчужан, хто має будь-яку інформацію стосовно пошкоджень транспортних засобів та загорання транспортних засобів в районі Молодіжного, саме в районі вулиці Мрії. Прохання в рамках конфіденційності дану інформацію повідомити або ж на електронні адреси Кременчуцької поліції, або ж звернутися до будь-якого відділення поліції на території Кременчука чи Кременчуцького району.
Також вчора близько 21 години до поліцейських надійшло звернення від жінки, яка була стурбована тим, що її діти пішли гуляти у дворі по вулиці Перемоги і зникли.
Відразу на місце події прибули патрульні поліцейські, також самі батьки займалися пошуками і знайшли дітей, які прямували в район місцевого парку. Хотілося б також нагадати батькам про те, що маленькі дітки не повинні перебувати на подвір'ях самі, навіть якщо вони в закритому майданчику або ж територія домоволодіння огороджена парканом.
За минулу добу зафіксовано і три звернення про крадіжки коштів з банківських рахунків і одне повідомлення про факт шахрайства через інтернет.
Потрібно бути обачними під час покупок в інтернеті, також перевіряти свої рахунки через онлайн-банкінг. Якщо ви бачите, що зникають кошти або ж проводяться незрозумілі оборудки саме в онлайн, цю інформацію відразу потрібно повідомляти до банків на гарячій лінії, а також в разі необхідності звертатися до заявами до кіберполіції України або ж до будь-якого відділення поліції на території області.
Бережіть себе та своїх рідних. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні своє професійне свято відзначають незламні IT-фахівці військ зв'язку та кібербезпеки. Саме ці воїни забезпечують якісний та безперебійний зв'язок між підрозділами на найгарячіших ділянках фронту. Вітаємо щирих патріотів! Для того, аби вони на мить забули про пережите страхіття. Риболовлю на затишному березі Дніпра організували для військових, які перебувають на лікуванні. Як усе було і хто допомагав захисникам рибалити, дивіться у наступному сюжеті.
Розслабитись, відволіктись і на мить забути про пережите. Для військових, які перебувають на реабілітації та лікуванні, організували риболовлю на затишному березі Дніпра.
Компания «Флагман» неоднократно организовывает такие мероприятия. Организовываем мы, как бы, чтобы ребята расслабились, посидели, отдохнули от всех будней. То есть на рыбалка есть рыбалка. Кто рыбак, тот поймет, о чем я говорю. То есть нам получилось это сделать. Смотрите, то есть ребята реально отдыхают, все довольны, все улыбаются, у всех хорошее настроение. Сама суть организации, чтобы ребята, вон, смотрите, отдохнули. Вот именно вот в таком ракурсе. <laughs> Дождался, да. Говорил, нету рыбы, нету.
За словами самих військових, риболовля – найбільш вдалий варіант відпочинку для них на даний момент. Тиша, спокій і спів пташок. Що може бути краще зараз?
Я вважаю, що це саме-саме влучно, що він підібрав таку саме обстановку для того, щоб трошки навести порядок, тобі ж умственно і морально, і так відпочити. От, тут, знаходячись, маєш велике задоволення, отримуєш незабуваємий кайф такий. Да, дуже дякую, да, організаторам за те, що вони дійсно підібрали таку можливість і дали такі шанси. Куди ти на мій поплавок кидаєш?
І таку можливість дали, от іменно, да, для того, щоб ми відпочили. Дуже їм дякую. Да, дуже круто, класно.
Все нравится. Забуваєшся про все, ловиш рибку, розслабляєшся.
Чудесно. Я так розумію, це фірма «Флагман», які організували це все. Велике дякуємо. Взагалі, задоволення поки що наразі саме лучше, крім того, да, там, де ми були, море і земля, <laughs> як то кажуть.
Зняти рибу з гачка, піднести рибальське спорядження, наживити черв'яка. Допомагали нашим захисникам спортсмени з дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Кисельова. Попри свій юний вік, хлопці вже розуміють важливість такої підтримки для військових.
Я займаюся волейболом, та нам тренер прийшов та запропонував прийти та допомогти нашим воїнам. І ми з хлопцями вирішили допомогти та прийти сюди.
Я ходжу на волейбол, і нам тренер запропонував піти на рибалку з воєнними. Допомога воєнним – це дуже важливо, бо вони віддають своє життя за нас.
Я сьогодні прийшов допомагати нашим воїнам, щоб зняти стрес, бо ця лікарня, це все, це дуже складно перенести. По мелочам там черв'ячка насадити, там зняти, закинути, таке все.
Я сьогодні прийшов на рибалку допомагати своїм воїнам і щоб їм було легше і допомогти їм подати вудочку та ще щось. Це важливо, тому що вони зараз в лікарні, їм важко і так, розрядити обстановку.
Діти, це дуже круто, дуже, це наше майбутнє покоління, дуже їм вдячні. Да, мене що саме надихає те, що вони ось зараз в юному віці, достатньо в юному віці, вони бачать зовсім інакше цю ситуацію, оцінюючи, яка зараз у нас країна, превеликий жаль. І не сидять там в телефонах, там, за комп'ютерах, а так проводять час також разом з нами на свіжому повітрі, тобі ж і получають якесь задоволення.
Донатами, спорядженням чи просто психологічною підтримкою. Допомагайте військовим так само віддано і щиро, як вони захищають нас. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Безпечне літо з патрульною поліцією. Захід під таким гаслом триває цього місяця в кременчуцьких бібліотеках. Поліцейські спілкуються з дітьми, роз'яснюють їм їхні права та діючі правила, а ще навчають, як не стати жертвою булінгу. Подробиці дивіться далі.
Патрульні поліцейські спільно з бібліотекарями міста організували захід для дітей від 7 до 13 років «Безпечне літо з патрульною поліцією». В рамках заходу діти знайомляться з поліцейськими, навчаються правилам безпеки.
Діти можуть прийняти участь в чотирьох заходах. Перше – це хто така поліція, навіщо потрібна поліція.
Які функції виконує поліція, якщо дитина в біді, що їй потрібно робити, куди їй потрібно звертатися. Другий день – це у нас буде правила дорожнього руху, під час якого діти дізнаються, як безпечно переходити дорогу, де можна їздити на велосипедах. Крім того, на майстер-класі ми з дітьми робимо флікери, тобто світловідбиваючий елемент. Третій день – це у нас день кібербезпеки. Діти дізнаються правила, як треба користуватися соцмережами, щоб не потрапити на шахраїв. І четвертий день – це день у нас протидії булінгу. Ми з дітьми розмовляємо, що таке булінг, між ким він може статися, і переглядаємо з дітьми мультики, і потім після того розмовляємо, що треба зробити, щоб їхнє життя було безпечним.
Під час сьогоднішнього заходу діти спробували себе у ролі водіїв, регулювальників поліцейських та поглибили свої знання правил дорожнього руху. А ще спільно з поліцейськими виготовили власноруч світловідображаючі прапорці, які зроблять їх помітними на дорогах міста в темну пору доби.
Це знак пішохідного переходу. Запам'ятайте, будь ласка, його, і переходити дорогу потрібно тільки там. Це інформаційно-вказівний знак, де намальований у нас пішохід, який переходить через зебру, як в народі ви називаєте, через дорожню розмітку.
Сьогоднішній захід в дитячій бібліотеці викликав шквал емоцій у дітей, велику зацікавленість та активність.
Мені сподобалося, коли розповідали про рухи, дорожні рухи, і я запам'ятала багато нового. Найбільше сподобалася гра, коли ми ходили там кольора були, і нам треба було бігати, стрибати.
Я навчилась всього, а мені сподобалось, як ми робили поделки, і запам'ятала я більше всього это правила дорожніх движений.
Мы сегодня делали такую поделку, флаг Украины, чтобы можно было переходить ночью дорогу.
Діалог між поліцейськими і дітьми триватиме і надалі. Подібні заходи проведуть ще в кількох бібліотеках, зокрема по вулиці Лесі Українки, 13, бібліотеці села Потоки та по Івана Приходька, 32. Поліцейські запрошують долучитися усіх бажаючих дітей. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Українські блогери, що знімають молодіжний контент, приїхали до нашого міста. Тож Кременчуцькі новини вирішили розпитати, як знаменитостей зустріли шанувальники та чи подобається їм наше місто. Супер Сус і Біг Бро розказали про свої життєві злети та падіння. Результат дивіться у наступному сюжеті.
Найголовніше, мабуть, це зрозуміти, що ти хочеш, і просто робити.
Головне не відповідати злом на зло, Я добром відповідав на зло.
Ми прийдемо до того моменту життя, коли общою національною валютою буде спасибі, а не гроші.
Чи кожен має YouTube канал з 2 мільйонами підписників? А хто готовий спускатися під землю у катакомби та каналізацію, ризикуючи життям? Відомі на весь YouTube блогери Суперсус та Біг Бро побували у Кременчуці та ексклюзивно для кременчуцьких новин розповіли про своє життя. Як же починався успіх Олександра Глуха та Віталія Сусаніна?
Всі мої невдачі, всі мої успіхи, я просто показую людям, що є отаке життя і можна отак жити. Хтось робить якісь з того моменти бере хороші, хтось погані, робить якісь висновки. Ну так от, і для цього це, я думаю, що зроблено. Всього потрошку. Є і музика, хоча я музику не дуже люблю, є волонтерська діяльність, є просто активна діяльність, там походи якісь в гори, під землю, там ще кудись. Є наукова якась діяльність, якісь моменти серйозні розказуємо в житті.
Коли ти здобуваєш якийсь опит у різних справах. Я прийшов до тієї точки, де я зараз знаходжусь, лише тоді, коли я там займався бітбоксом, коли я виступав на сцені, коли я там якийсь там контент робив у YouTube, коли я навчався чомусь. Тобто кожна справа – це є якийсь чекпоінт. Да? Тобто найголовніше, мабуть, це зрозуміти, що ти хочеш, і просто робити.
Проєкт «Життя Суперсуса» насправді не тільки про сміх і безтурботність. Великою складовою є і просвітницька діяльність, і допомога військовим.
Проєкт «Life життя Суперсуса», такої персони незвичайної, з незвичайною зовнішністю, з незвичайним хобі, мандрівки заводами, закинутими будівлями, просто поїздки в якісь цікаві місця, які невідомі простим людям, які просто цього не помічають. Тепер до цього ще приєдналася якась творчість, наприклад, типу музики, якихось проєктів соціальних, волонтерство. І далі буде ще цікавіше, ще щось, ще щось, один одного доповнюємо, чимось ділимося.
Сус зробив такий проєкт, куди інтегруються люди з різних мас, різної філософії, різного бачення, і вони кажуть, що це круто, це також історія. А зараз це вже йде якась військова допомога, тобто перекваліфікується все в таку більш журналістику.
А як же з'явився спільний проєкт двох блогерів під незвичною космічною назвою?
Ми придумали просто космічну історію, це наче голлівудська історія хлопців, космічних шукачів пригод, які там роблять різні справи та потрапляють у різні ситуації. Ну, але це все йде там з графікою, з прикольною, нам хлопці допомагають, долучаємо Штучний інтелект.
Благодійна складова є дуже важливою для ютуберів, тож вони роблять усе від них залежне, аби наближати перемогу.
Багато хлопців, ті, що раніше лазили, дігери, сталкери, зараз на фронті воюють і потребують допомоги зараз. Звертаються за допомогою, допомагаємо в першу чергу, ну, своїм, коли є моменти, допомагаємо ще комусь. Збираємо на стрімах гроші, на дрони, на зброю, там, не знаю, на амуніцію, на автівки, да, фарбуємо автівки.
На авто збирали також, да.
Хочу передать привет и огромную благодарность таким ребятам, как Сус, Дима Громов, Сабина. Спасибо вам большое, большое, что разыгрываете все для нас, снимаете стримы, собираете нам на помощь. Ваш коптер нам помогает. Все в деле, все в силе.
Героям слава! Слава ЗСУ, навіки слава захисникам України!
Далі війна закінчиться, будемо робити якісь інші проекти, будемо відбудовувати Україну, поїдемо десь по містах, дітей підтримувати, щось будемо робити.
Але завжди будуть люди, які не задоволені тим, що бачать чи чують. Тож і Суперсусу з Біг Бро довелося пройти через хейт зі сторони глядачів.
Хейт – це невід'ємна частина буття інтернету. Якщо ви дивитесь контент і він у вас не викликає ніяких емоцій, то це дуже погано. Якщо ваш контент викликає хоч якісь емоції, то це вже контент.
Пишуть там якісь гадості в інтернеті, ти їм відповідаєш: привіт, типу, доброго дня тобі. Давай не сердися, типу, ніштяк, я тебе обнімаю, тебе люблю. Він каже: ніхіра собі, а я тебе хотів на гачок захопити, каже, щоб ти мені відповів злом на зло і розпалити таке багаття, типу, злоби, але не вийшло. Вибач, будь ласка, я не хотів, я тебе перевіряю, каже.
А от якої думки знаменитості про наше місто та фанбазу?
Дуже класно, дуже класно, дуже цікаво. І природа, і повітря зовсім інше, і просто класне місто, і люди класні, і цікаво. Тому обов'язково повернуся осінню сюди.
Їхали, думали, де буде більше народ пізнавати. І ми тільки заїхали, от зразу. Це дуже круто.
Тож дивіться Суперсуса і Біг Бро та будьте щасливі.
Космічна історія виходить на каналі Big Bro, на каналі Super Sus. Кожної неділі виходить нове відео.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вихідними на пляжі у парку Кагамлицький відбулися фінальні ігри благодійного турніру з пляжного футболу пам'яті загиблих кременчуцьких військових.
Як пройшов турнір та що придбали на зібрані кошти для ЗСУ, дивіться у наступному сюжеті.
Майже місяць у Кременчуці тривав благодійний турнір з пляжного футболу, присвячений пам'яті загиблих захисників Артема Березнюка та Віталія Прокопенка. Вихідними відбулись фінальні ігри, де визначили переможців та підрахували зібрані за турнір кошти, які підуть на підтримку ЗСУ.
Дуже гарний колектив у всіх командах відбувся. Всі понімали, завдяки кому це віддають шану, граючи цей турнір. Я дуже вдивувався, що ми зібрали почти 50 тисяч гривень. І оце ми купили два дрони камікадзе. Це у нас був запит від 25-ї штурмової бригади, це дніпропетровські хлопці. І ми їм передамо, ми ще закупимо там їм необхідні речі.
Артем та Віталій – відважні захисники нашої країни, які віддали своє життя на фронті у запеклій боротьбі за мир і свободу. Вони були вихованцями спортивного клубу «Легіон» та прикладом відданості і мужності для всіх. Багато учасників турніру «Кордон 2023» особисто знали Віталія та Артема. Тож для них участь у матчах стала ще одним способом вшанувати пам'ять своїх товаришів.
З ними ми займалися в спортивному клубі «Легіон» боксом. Віталій був трошки старший, ми мало з ним тренувалися, а з Артемом ми багато років провели разом, багато турнірів об'їздили, багато змагань, багато чого не тільки в спортивному, але й в житті, коли більш старшому, більш осознаному, так сказати. Це була людина несамовита, він був сміливий, у нього були золоті руки, він працьовитий був, він все міг, все, чого він захотів, він завжди добивався.
Проведення цього турніру – це неабияка підтримка родини та близьких воїнів, які поклали своє життя заради мирного майбутнього України.
Для мене важливо те, що я, наші хлопці, його побратими, його друзі, його спортсмени шануємо так його честь, його ім'я, грають, перемагають. Чемпіонат донатить. Його ім'я пам'ятаємо, шануємо і завжди він залишиться в наших серцях.
Загалом всі учасники залишились задоволені організацією турніру та вдячні за можливість вшанувати пам'ять загиблих захисників та задонатити на потреби ЗСУ.
Я задоволений дуже і участю, не тільки моєю командою, а взагалі цим турніром. Ми зібрали кошти, купили нужні речі хлопцям на ЗСУ. Тому я вважаю, що цей турнір пройшов недаремно на честь наших хлопців.
Дякую <clears throat> усім організаторам. Боротьба була дуже запекла, дуже високий рівень гри. Дякую всім, хто приймав участь, хто донатив. Всім дякую.
Цьогоріч у турнірі перемогла команда «Арсенал». Наступного року організатори також планують провести турнір пам'яті загиблих захисників Артема Березнюка та Віталія Прокопенка.
Дякую всім спортсменам, всім тим, хто організував цей чемпіонат.
Це велике шанування наших героїв, які тільки так ми можемо їх шанувати, пам'ятати. З такими героями ми на один день ближче до перемоги. Герої не вмирають, вони завжди залишаються в наших серцях.
Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Українські військові заслуговують на найбільшу шану. Завдяки їм ми прокидаємося вранці, маємо змогу йти на роботу та жити власним життям. Вони наші янголи-охоронці. Вони справжні герої. Слава нашим героям!